Друзі, вітаю вас. Аналітика по біточку, що я думаю буде далі. Це перша аналітика в цьому році, тому підтримайте, поставте лайк і напишіть в коментарях, що для вас саме важливіше, коли ми робимо цю аналітику, яка інформація є найважливіша. Біточок почав свій ранок, взагалі день, з того в неділю, що він взяв, пробив і почався ріст. Давайте розберемо, чому це відбулося і що ми, в принципі, далі можемо відторговувати. Нагадую, пам'ятаєте попередню аналітику, яку я записував ще аж шість днів тому, по факту тиждень тому, де я вам казав, біточок боковику торгуємо за коло. Тобто ви самі бачили, що допоки біточок був в тому боковику, про який ми говорили, подивіться, як заколи ідеально відпрацьовували. Зараз я вам покажу. Бачите, от вам от заколи тут були, тут заколи були, тут заколи були. Тут, бачите, тут дельта виходила, від якої ми вкатували, тут заколи. Тобто це вам ще раз признак того, що ви розуміли, що в кожен різний цикл потрібно знати, яку стратегію відторговувати. Біточок, бачите, що відбулося? Ось тут була серія каскадних рівнів, серія каскадних рівнів, які ми не брали, і по біточок взяв їх, пробив. Чого б він їх пробив? Перша причина, бачите, ось отут є такий індикатор, називається відкритий інтерес. Що він означає? Це означає кількість трейдів, які відкриті на біржі. І біржа дає ці дані, що ми можемо бачити, скільки сумарно люди відкрили позицій. І, як бачите, відкритий інтерес якраз почав рости. Тобто, що це означає? Що маркетмейкер просто почав пампувати біточок. Чого вони почали? Тут варіантів може бути доволі багато, але я думаю, основний варіант – це ось оце. Давайте я зараз вам покажу. Є ще один класний сервіс, який бере дані по відкритому інтересу з усіх бірж. Тут навіть ще крутіше видно, бачите? Тому що це тільки Binance в Атасі, а це взагалі всі біржі, подивіться. Тобто відкритий інтерес по факту виріс на один мільярд доларів. Тобто відкрили додатково один мільярд доларів позицій. Це є дуже багато. Тобто крупняк чомусь пампує біточок, він робить це по-любому з якоюсь метою. Я думаю, перша цілей декілька. Перша з цих цілей – це піти забрати стоп-лоси, тому що, подивіться, ось отут ви маєте побачити, ось оце таке золотистий такий колір, це є спот, такий ближче до рожевенького, це є ф'ючерс. Бачите, от внизу це теж індикатор відкритого інтересу, але він агрегований з бірж. Тобто це є декілька бірж, де агреговані усі дані. І замітьте, коли біточок зробив весь ось цей памп, бачите, як тут, давайте я чуть підтягну, бачите, як біточок зробив цей памп, от попередній. Подивіться, як тут ф'юч, бачите, як підтягнувся під час цього пампу. І замітьте, сама вершинка відбулася, коли на ф'ючерсі, ф'ючерс взагалі ось зробив таке аномально велике пришвидшення.
Що це означає? Зазвичай ось тут купують вже ті, хто були в шортах в цьому діапазоні, наприклад, тут відкрили шорт, і це якраз ліквідація. Зазвичай після ліквідацій йде злом структури і злом тренду. І замітьте, що далі відбулося. Тобто, допоки ціна біточка була в цьому діапазоні, хтось постійно продавав, відкривав шорти і тому подібне. А ціна зупинялася в діапазоні. Тому одна з перших причин росту, тобто одна з перших причин росту, чому він зараз відбувається, це а, біточок як був в лонговому тренді, так і лишився. Просто це була зупинка на проторговку, зупинка вибити стопи лишніх і тому подібне. В глобальному нічого не помінялося. Якщо ви дивилися багато моїх аналітик, я вам багато разів казав, що тренд до сих пір лонговий і я не бачу причин розвороту. Наступне, ви чітко бачите, як інтересом красиво штовхають. До речі, для вас усіх я підготував, отут вгорі буде е, карточці, буде урок по відкритому інтересу і додатково ще один урок стратегії по відкритому інтересу. І вони будуть в описі. Подивіться, використовуйте, тому що дуже крута штука, уроки безкоштовні. Що ми, в принципі, зараз можемо робити? Давайте більш детальніше, що ми зараз можемо робити і що ми можемо відторговувати. Допоки не буде якоїсь ліквідації, я не рекомендую взагалі шукати розвороти. Тому що ви самі бачили от по ось цьому прикладу, от тільки коли було аномальне пришвидшення по дельті, тільки ось тут вони закінчили весь свій ріст, бачите, ось отут. І після цього великого домінуючого об'єму. Ми мали перший об'єм ось тут, бачите, доволі великий перший об'єм, який зайшов. Але ціна, бачите, його зараз наторговує. І це може бути щось похоже до ось цього. Бачите, вони наторгували і потім продовжили. І вже от коли був аномальний об'єм після сильного росту, тоді вже тренд закінчився. Що я зараз взагалі відторговую, от я особисто. Перше, я зараз торгую, от бачите, в мене зараз відкритий трейд по ефірці. Тобто то єдиний трейд, який я взагалі сьогодні відкрив, вчора не торгував, це є трейди на продовження. Тобто в такі моменти, якщо ви вмієте, це якраз от можна торгувати на продовження від учасника. Як це відбувається? Тобто, от навіть приклад вам по тому самому ефіру, заходить сильний інтерес, ціна от робить проторговку, і ви торгуєте далі на пробиття. Оце саме краще, що можна торгувати, доки не відбудеться якась велика ліквідація, бо аж після ліквідації можна вже буде шукати якісь ножі, розвороти. Що, давайте більше до біточка вернемося. Хочу вам тільки нагадати, друзі, що ми в нашому клубі системно вчимо людей, як торгувати, ми показуємо трейди, стратегії. От вам приклад, коли ми проводили мастер-клас перед Новим роком, де я показував свої паттерни, які торгую. А в описі під цим відео буде посилання, якщо вам цікаво, заходьте на навчання, покажемо все тільки з особистої практики, що особисто використовуємо. Давайте по біточку. Отак, як вам по ефірці от показував, От зараз, допоки його тягнуть, от саме крутіше, що можна робити, це шукати, бачите, зупинку і на продовження, зупинку і на продовження. Допоки не буде якоїсь аномальної дельти, от вприску аномальної дельти, і бажано на ось такому імпульсі. Дуже важливо, щоб був імпульс. Чому просто надважливо, щоб був імпульс? Тому що зрозумійте одну штуку, коли імпульс, і особливо з падінням інтересу, це є признак ліквідації. Коли ціну тягнуть ось таку, ось таку по чуть-чуть, з такими хвостиками, це не є ліквідація, це от маркетоз інтересом прям штовхає, штовхає, штовхає. І обов'язково, щоб це була не перша ліквідація, бо бачите, зазвичай перша ліквідація при виході з діапазону, вона не є закінченням, це є перші стопи, це стопи ті, хто ось отут, тут заходив. А це вже має бути ліквідація після серії росту, пару декілька хвиль. І тому от зараз, бачите, як інтерес завалює, дивіться, як він завалює. Тому я зараз очікую продовження росту до великої ліквідації. Потім вже щось будемо дивитися. Де зараз ключові рівні, на які варто звернути увагу? Саме основний ключовий рівень, давайте на ось цю картинку з вами подивимося. Основний ключовий рівень зараз, це, бачите, це ось оця вершинка, це сорок вісім тисяч, це якраз от попередня вершинка, з якої відбулося це все падіння. Тобто, якщо ми пришвидшуємося, і ось отут якраз відбувається ліквідація, це може бути хороше місце до відкату. Плюс, бачите, це ось зона цього величезного наторгованого об'єму. Пам'ятайте, що багато людей, які колись ось отут купили біточок, залюбки зараз будуть скидати його в безубиток, і тому ціна доволі часто так по чуть-чуть проходить ось такі зони. Бачите, як ми оцю, наприклад, зону ось таку по чуть-чуть проторговували і прожимали вверх. Тобто біля сорока восьми я би очікував якийсь можливий розворот, можливо, зупинку і тому подібне. Наступна зона – це буде аж ось оця зона. Тут дуже багато засаджених, які зараз сидять і просто мріють вийти. Тобто, якщо ми проходимо цю зону, то аж вже аж тут по п'ятдесят чотири можна буде шукати вже якийсь глибший відкат, зупинку, тому подібне. Тому все, друзі, допоки тренд йде, торгуйте на продовження, допоки не побачите ліквідації. А зараз, як і обіцяв, дивіться уроки, які я вам підготував, поставте лайк, підпишіться. До зустрічі!